Милиця під коліно "Вільні руки" – інноваційне рішення для людей із травмами нижніх кінцівок. Ця нековзка тростина забезпечує надійну підтримку і комфорт, сприяючи швидкому відновленню після переломів, розтягнень зв'язок або травм щиколотки. Максимальна стабільність і безпека. Нековзка основа гарантує стійкість і безпеку на будь-якій поверхні, запобігаючи падінням і додатковим ушкодженням. Ергономічний дизайн та регульована висота забезпечують комфорт і оптимальну підтримку для кожного користувача. Рівномірний розподіл навантаження зменшує біль і дискомфорт у зоні травми. Повернення до активного життя. Ця милиця дозволяє залишатися активними навіть після серйозних травм. Ви зможете виконувати повсякденні справи без обмежень, а висувна конструкція додає стабільності та впевненості в русі. Милиця "Вільні руки" – універсальний засіб для різних видів травм, що забезпечує необхідну підтримку та допомагає швидше відновитися.